Слава Україні, блогер перші про головне. Підписуйтесь на канал інтерв'ю Корупція інфо онлайн. Посилання в описі. Після чисельних скандалів навколо питання додаткових виплат військовим у розмірі 30 тисяч Кабмін таки ухвалив рішення про залишення цих доплат на час дії воєнного стану. У середу 9 серпня на позачерговому засіданні Кабміну було ухвалено постанову, яка унормовує питання щомісячних доплат для військовослужбовців, правоохоронців і рятувальників. Про це повідомив Денис Шмигаль. За його словами, усі, хто залучений до захисту України, отримуватимуть доплати під час війни. На час дії воєнного стану розмір доплат становитиме 30 тисяч гривень щомісяця. Для осіб, які здійснюють оперативне управління військ частинами і підрозділами на відстані, доплати можуть становити 50 тисяч, а для тих, хто бере безпосередньо участь у бойових діях, 100 тисяч гривень, написав прем'єр-міністр. Також Шмигаль повідомив, що уряд ухвалив щомісячні доплати для строковиків і курсантів у розмірі 6 тисяч гривень і 2,35 тисячі відповідно. Робитимемо усе, аби кожен, хто захищає Україну від росокупантів, відчував підтримку і допомогу держави. Нагадаємо, Рада ще на засіданні 28 червня прийняла в другому читанні закон 9342 про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо окремих питань, пов'язаних з проходженням військ служби під час дії воєнного стану. Закон передбачає, що військовим щомісячно виплачується додаткова винагорода від 30 до 100 тисяч гривень. З того часу законопроєкт неодноразово піддавався критиці, особливо зі сторони політиків, які усіляко намагалися піаритися на темі військових. Однак, зрештою, влада урегулювала це питання. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.